Вітаю усіх на YouTube-каналі FERUMM.COM. Мене звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні поговоримо про нові потужні телевізори Samsung, а також про можливості штучного інтелекту, що реалізовані в них. Почнімо ж. Нові телевізори Samsung дві тисячі двадцять четвертого року умовно можна розділити на три категорії: Neo QLED вісім K, Neo QLED чотири K та OLED. Два останніх, до речі, мають однакову апаратну платформу – процесор N Q чотири A I Gen два, головною фішкою якого є вміння досконалого апскейлу відеоконтенту до чотири K зображення. У випадку Neo QLED вісім K телевізорів мова вже йде про м'язистий N Q вісім A I Gen три процесор, котрий точно можна назвати справжнім монстром серед своїх родичів. Дивіться самі, п'ятсот дванадцять нейронних мереж штучного інтелекту, вдвічі прискорений нейронний процесор у порівнянні з попереднім поколінням, на п'ятнадцять відсотків більш прудкий центральний процесор і в один і чотири рази швидший графічний процесор. Neo QLED вісім K представлено моделями Q N дев'ятсот D і Q N вісімсот D з діагоналями шістдесят п'ять, сімдесят п'ять і вісімдесят п'ять дюймів. QLED чотири K бувають в розмірах від сорока трьох до дев'яноста восьми дюймів, а OLED від сорока восьми до вісімдесяти трьох. Це моделі ес дев'яносто п'ять D та ес дев'яносто D. Усі новинки керуються О С Samsung Tizen і мають тонесенькі рамки, а у випадку Q N дев'ятсот D вони взагалі гіпертоненькі, як і профіль продукту. Для цього дизайну навіть назву вигадали Infinity Air. Ви спитаєте, так а що ж там по можливостям штучного інтелекту? Давайте розкажу. Першою фішкою, про котру поговоримо, що очевидно буде апскейл зображення, тобто збільшення роздільної здатності відео, що відтворюється до чотири K. У випадку Neo QLED чотири K та OLED, або ж до вісім K для телевізорів Neo QLED вісім K. Причому мова тут йде не про банальне розтягування картинки і накрутку чіткості, а про інтелектуальну обробку зображення. Наприклад, таким чином штучний інтелект виділяє обличчя людей, рухомі та статичні об'єкти, присвоюючи кожному фрагменту контенту необхідні покращення. В результаті проаналізовані та оброблені відео виглядають ще більш реалістично, емоційно та жваво. Рухаємось далі, говоримо про A I Motion Enhancer Pro та Real Depth Enhancer Pro. Ці технології відповідають за плавність рухів та глибину зображення. Любите спортивні матчі і не любите желеподібні сплюснуті м'ячі? Телевізори Samsung знають, як вирішувати такі проблеми. Можливо, ви фанат автомобільних перегонів, але картинка надто часто видається вам пласкою та нецікавою. Ну що ж, Штучний інтелект зможе додати зображенню глибини і зробити його більш реалістичним. Окрім того, ші чудово потоваришує із геймерами, котрі планують використовувати нові Т В від Samsung в якості ігрового екрану. Завдяки ші оптимізації буде автоматично розпізнано жанр гри, підлаштовано кольорову гамму та експозицію, а також запропоновано до використання деякі чити, такі як віртуальний приціл для шутерів. Зі звуком штучний інтелект також працює. Завдяки таким інструментам, як активний підсилювач голосу Pro, технологія об'ємного звуку Pro та адаптивний звук Pro, телевізор додасть об'єму і реалістичності звуковому супроводу фільмів, акцентує гучністю діалоги, а також підлаштує А Ч Х картини до оточуючого ваш телевізор простору. Ось такі справи. А окрім того, аби додати ще більше приємних емоцій від використання свіжих телевізорів, компанія Samsung розробила і нові саундбари серії Q, котрі можуть похизуватись багатоканальним звуком, а також бездротовою технологією Dolby Atmos. Найбільше інтересу з представлених аудіокомпонентів особисто у мене викликав пристрій на ім'я Music Frame. Перед нами Bluetooth-колонка, що дружить зі Smart Things, відтворює об'ємний звук, а також може працювати в парі з саундбарами серії Q-Symphony і телевізорами Samsung. Що очевидно, головною фішкою продукту є його дизайн у вигляді фоторамки, котрий дозволить йому легко вписатись в будь-який інтер'єр і лишитись в ньому непоміченим. А що вам більш за все сподобалось із числа новинок Samsung? Пишіть про це в коментарях. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні посилання є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей!